Вітаю вас на каналі Оксамитові петлі і я Оксана. Я обожнюю в'язати красиві, затишні, теплі речі і ділитися натхненням з вами. Сьогодні покажу, що в мене вже готово, що в мене ще на спицях і що мені не дало пройти повз магазину пряжі. А ще розповім про свої плани, можливо, ви підкажете мені, з чого почати. Це в мене всього-навсього п'яте відео на цьому каналі. Прошу мене підтримати, підписатись. Дуже мені хочеться доєднатися до україномовного такого в'язального простору, повчити тих, хто ще не вміє в'язати, додати трішечки натхнення тим, хто вже в'яже. Так що, будь ласка, підписуйтеся і підтримайте мене. Хочу розпочати з кардигану дитячого, який я в попередньому відео показувала з Alize Softy Mega, який в'язала для своєї онучки на 3-5 років. Мені довелося трішечки змінити. Я там розповідала, що я набрала 78 петелечок, а він виявився трішечки великуватенький. Ну, такий вже зовсім оверсайз, і я зменшила на 10 петель і в'язала 68 петель. І за цей час я випустила невеличкий майстер-клас по в'язанню його. Я думаю, чому б не показати, можливо, хтось і захоче зв'язати для своєї дитинки чи онучки такий кардиганчик. Все ж таки довелося мені перев'язати комірець в цьому кардиганчику, так як з самого початку хотіла донька. Я вже відзняла відео на YouTube майстер-клас і короткий шортс виставила з тим коміром, який я зв'язала, а вже коли вона прийшла забирати, вона захотіла такий комір, і я перев'язала. Він теж легко в'яжеться, так само петелечка догори один на один резиночкою, певну кількість петель, скільки треба, не розширяючи, я зв'язала. Скільки петель набрано, просто такий комірець я зв'язала. Такий вийшов карданчик, що можу коротко сказати за пряжу. Пряжа Alize Softy Mega, хто в'язав такою пряжею, я вперше в'язала, тут на 100 грам 70 метрів, колір у мене 617, пряжа товстенька така, як Alize Puffy Fine, така то петелечками, знаєте, десь приблизно така по товщині. Я в'язала спицями номер 6, хоча вони пропонують 10 і 12, здається. Ну, для кардигана такі спиці дуже товсті не підходять. Набрала 68 петель, зв'язала резиночкою, далі туди-назад лицьовими пров'язала до підрізів рукава платочною в'язкою. Господи, згадую, як зветься, платочною в'язкою. Далі, дивіться, я вам зараз покажу, я зв'язала Бачите, одним полотном відкритими петлями, не закриваючи петлі, поглиблення по горловинці і нахил плеча. Нахил плеча, звідси я розділила по 19 петель на пілочки і 30 петель на спинку. Потім відкритим способом звідси ж почала в'язати комірець, на рукава набирала 24 петлі, рівно в'язала, рука в'язала рівненько. Тут манжет я вже забирала, лицьова, виворотні дві разом. Отак я зменшувала лицьова, дві виворотні пров'язувала разом, щоб не дуже сильно і стягнутий він був, і разом з тим, щоб був такий, трішечки відділявся манжет, щоб дитинки прилягало більш до тіла. І все. Докладно більше там перейдіть на мій канал, ви подивитеся, як він в'яжеться, кому цікаво. З декору я хотіла, не хоч то, що хотіла, колись робила такі квіточки, думала по-всякому, але коли вже пришила ці гудзички, карманчики, сюди пришила гудзички, вони вже вийшли мені, вже самі вони вийшли як декор, вже нічого більш сюди не просилося, бо вже що занадто, як то кажуть, то не здраво. На карманчик я набирала 11 петель, в'язала 10-11 рядочків. Ось такий карманчик, таким зверху швом, таким зовнішнім, знаєте, пришила. Мені так подобається, воно тут виглядає так добре на цьому кардиганчику. Та й таке, вийшов ось такий мені кардиган. Мені подобається, кому ще подобається, будь ласка, можете зв'язати разом зі мною. Після того, як випустила я на ютубі цей майстер-клас коротенький, щось мені захотілося ще один зняти невеличкий. У мене в онучки такий кардиганчик, зараз я вам тут поставлю, такий біленький і кремового кольору з трояндочками. Це дуже такий відомий, вже багато хто в'язав його. Він не тяжко в'яжеться, може тяжче тільки зробити троянду гачком. І я теж такий невеличкий такий майстер-клас зробила ще один на цей кардиганчик. Зараз поставлю вам фото, як онучка виглядає. І хто хоче такий кардиганчик, будь ласка, переходьте на мій канал, і ви обов'язково зв'яжете. Я показала, як ці трояндочки я в'язала гачком і розказала, як він в'яжеться. Наскільки я зайнялася записуванням цих майстер-класів по кардиганах, що відкинула всі свої в'язальні процеси, дуже багато часу це забирає, і монтування, і ще я й досвіду такого великого не маю, але дещо дов'язала. Дов'язала шкарпетки з опалу, це з серії Ван Гог, я показувала вам. Це така серія, всі знають. Розмотала на два однакових клубочки. Правда, тут фарбування чуть-чуть змінилося в кінці, не знаю, з чим це зв'язано. Ішов малюнок однаково фарба, а потім трішечки, бачите, змінилося. Але це Неважливо, ну там знизу майже не відрізняються вони. Це треба дуже гарно придивлятися, щоб подивитися, що вони там різні. Мені так подобається. В'язала на спицях 2,25, набирала 56 петелечок. Дуже мало пішло пряжі, 48 чи 47 грам. Так що лишилось в мене ще два таких клубочки, ще одна пара 38 розміру, я думаю, вийде. Я думаю, всі, хто в'язав і розпускав. Часто таке трапляється, що ти зв'яжеш річ, то довжина рукава, то сама довжина самого виробу, ну, трішечки не така, як потрібно, і річ перев'язується. Якщо це з першого разу вдалося зв'язати і закінчити все, і все добре, то це <laughs> просто ідеально. Я щас почну здалеку. Я влітку захопилася, щось мені захотілося пов'язати гачком. І нічого такого не придумала, як пов'язати бактуси, хустки. Мені потрібно було на подарунки. На подарунки десь 4 людям мені потрібно був подарунок. Ну, знаєте, зв'язати щось таке, підібрати там такий плечовий виріб. Це дуже тяжко, щоб і підійшов, і якось і довго в'язати. Вирішила зв'язати такі бактуси. Я спочатку купила YarnArt Flowers Alpaca. Купила два моточки пряжі 409 номеру. Я зараз вам покажу тут, як виглядають ці бактуси, що я зв'язала. Там 20% альпаки, 80 акрилу, в одному моточку 250 грам і 940 метрів в одному моточку. З одного виходить повноцінний бактус. Я навіть трішечки відмотала, там у мене такий клубочок лишився з двох бактусів, з двох мотків у мене вийшло два бактуси, і ще такий клубочок, я не знаю, скільки грам, може, 50 лишилося. Що я хочу сказати? Мені дуже сподобалося і гачком, хоч я така в'яжу більш спицями, а не гачком, але мені гачком сподобалось в'язати. І я купила потім ще в Ярнарті є така пряжа Ярнарт Rosegarden. Тут 100% бавовна. Я вже взяла менший гачок, там в 250 грамах 1000 метрів. Але хоч і дрібніший гачок, але пішов весь моток на ці бактуси. Я купила два кольори, червоний 304 і блакитний 270. Зараз я вам покажу один бактус і другий. Прям захопилася і майже все літо <laughs> гачкувала, мало в'язала спицями. І зв'язала таких ще два бактуса, і третій вже вирішила спробувати з цієї пряжі зв'язати спицями. Це був 306 номер, і я зв'язала, зараз я вам покажу. Ті бактуси вже в мене всі не в хазяїнів, а тих, кому я подарувала. Вже один на подарунках зв'язала. Ось такий бактус спицями.
Легко в'яжеться, нічого складного, безліч майстер-класів, як вони в'яжуться. І пряжа така, ну, хороша. Бавовна, це вже після прання, вона гарно драпірується, все, але дуже сильно мені потяглася. Лежав цей бактус, донька попросила, щоб я лишила для неї цей колір. Я вже говорила, да, 306 колір. Дуже тягнулися в мене від спиць, коли спицями в'яжеш. Ці, ви бачите, боковушки, вони дуже тягнуться. Гачок більш тримає. Думала, мудрила як, нічого не примудрила, як обв'язати просто гачком. Бачите, обв'язала весь гачком, і гачок більш стабілізував полотно, і вийшов такий бактус. Його можна завжди пов'язати на шию, навіть як хустку на голову, зверху. Дуже хороша пряжа, така гарно себе після прання веде. Мені сподобалось. Коли я вам сказала, що я лінувалася і нічого не в'язала за цей час, поки писала майстер-класи, то трішечки я вам підбрехала, бо почала новий кардиган. Вже не дитячий, а дорослий на доньку, і з тієї самої пряжі, що в'язала дитячий. Це Alize Softy Mega. Колір чорний, він, правда, не знаю, як передає вам він не дуже чорний, він такий трішечки, наче з синьовою, але чорний, колір чорний, він в цьому йде як чорний. Тут в 100 грамах 70 метрів, зараз скажу вам колір, колір 60-й, 60-й колір. Сподобалось мені в'язати цією пряжею. Захотіла й донька такий кардиган, тільки дуже тяжко на чорний колір в'язати, дуже тяжко. Я не то, що почала і в'яжу, і знов підзнімаю, як я в'яжу. Теж випущу такий коротенький майстер-клас в себе на каналі, як я його в'язала, скільки петель набирала, як в'язала. Тяжко було розподілити навіть коси, тому що пластмасові маркери ламалися, лампочки сковзали між петлями, їх не можна було відділити. Мені довелося зробити таким <laughs> старим способом, такою кольоровою ниточкою, яка відділяла, контрастною ниткою, яка відділяла ці коси, бо початок був в'язаний майже всліпу. Ну, що я вам хочу сказати, кардиганчик дуже такий, зараз я вам покажу. Бачите, який кардиган з цієї пряжі я в'язала, набирала, я вам скажу коротенько, 142 петлі. 142 петлі, а потім кожну сьому петлю подвоювала для того, щоб тут же самі коси. Бачите, тут коса одинарна і подвійна коса. Бачите, ця така, яка роздвоюється, одинарна. Весь такий кардиганчик іде в косах. Зараз я вже оце до цього моменту, оце скільки я зв'язала, я вже дозаписала цей майстер-клас. Зараз наберу планочку, рукава. Ну, тут не тут тяжко тільки може розрахувати, хто не вміє в'язати косу. Я показала, як ця коса в'яжеться. Зараз наберу горловинку.
Нахил плеча показала, як в'яжеться, горловина, поглиблення по горловинці показала, як я зв'язала і на спинки, і попереду. Такий кардиганчик я в'яжу. Що ще хочу сказати по пряжі. Я купила дві упаковки її. Оце в мене пішла вже 6 мотків. Мабуть, через коси. Сам кардиган не можу сказати, що він дуже такий довгий, але через переплетення, можливо, більше йде розхід пряжі. В'язала на спицях номер 7. Можна в'язати на більших. Мені здається, не знаю, як він після прання ще себе поведеться, пряжа, чи вона трішки вирівняється, бо я в'язала вже з плюшевої пряжі Alize Softy, Alize Puffy, не Softy, Alize Puffy Fine. Це, що йде петелечками такими. Я зв'язала вже доньки один такий кардиганчик. Я зараз вам поставлю тут фото, такий коричневого кольору. Він дуже такий, як вам сказати, ці петлики великі, мені захотілося спробувати ще щільніше зв'язати спицями набагато довше, звичайно, такими петлями можна зв'язати, якщо там зранку до вечора, то за 2 дні запросто, так без такого напруження можна зв'язати той кардиган. Спицями в'яжеться набагато довше, але полотно більш таке стабільне, більш таке, ну, так як для себе, мені здається, якраз на продаж в'яжуть там швидше, петельки раз-два, воно дуже швидко в'яжеться. А з цим трішечки муторно, я трішки так і порозпускала, поки я підрахувала кількість петель і цей розрахунок на ці коси, довелось мені трішечки подумати <laughs> над тим, як краще це все зробити. Так що дуже скоро я дов'яжу ще рукава, зроблю планочку, і майстер-клас у мене на каналі буде. Хто хоче з такої пряжі зв'язати, будь ласка, приєднуйтесь. Коли очі стомлювалися від чорного кольору, тяжко вже в'язати, я брала шкарпетки <laughs> кольорові і трішечки відпочивала їх в'яжучи. Я в'язала з опалу, я показувала цю пряжу, коли показувала свої покупки. Це Старе місто, відома серія, колір 4052. Набрала я 60 петелечок. В'яжу для чоловіка такі щільні, хочу, щоб він у взуття одягав. Не такі домашні, а взуття. Побачимо, як вона буде носитися. Кажуть, що дуже хорошо опал, навіть декілька сезонів можна носити. Ну, спробую. Поки дов'яжу кардиган, можливо, якраз і шкарпетки закінчу.
Ой, не знаю, як ви, а я відношуся до тих, хто купує пряжу навіть тоді, коли полиці вже гнуться від цієї пряжі. І лежить скільки пряжі, що навіть вже не знаю, що з неї в'язати. Вже і забув, на який проект її купував. Хочу себе навчити, звичайно, купувати під конкретний проект. Купив пряжу, зв'язав, хай там залишок буде, залишок завжди можна прилаштувати, але не тут то було. Купую і купую я цю пряжу, щось побачу цікавеньке, або щось дешевеньке, або щось новеньке, і мені хочеться зв'язати. Ось зараз вийшла нова пряжа в YarnArt. YarnArt Forza Festival. Ось така пряжа. Я купила два бунтички, небагато, шкарпеткова пряжа. Це новиночка така, шкарпетковий склад. Пропонують на спиці трієчки в'язати. Не дуже вона тоненька така, ну, можна спробувати на 2,5. Я купила два кольори, 2717 і 2909. Шкарпетки намальовані тут комп'ютером. Комп'ютерний малюнок однакові. Зручніше було б, звичайно, якби вони зразу видно було, яку шкарпетку в'язати, але нехай вже так, мені здається, що цей колір дуже схожий на цей малюночок. Побачу, деякі дівчатка вже в'язали, спробую пошукати в інтернеті, які виходять ці шкарпеточки. Ну, новинки, що таке? Новинку треба обов'язково спробувати, хоч моточок, два купити і спробувати, такі шкарпетки завжди потрібні. Ще купила в інтернет-магазині, підписана на якийсь сайт, не знаю, там була розпродажа, продавали дуже дешево пряжу. Така 300 метрів на 100 грам, 90% меринос, навіть не шерсть, написано меринос і 10% па. І продавала її 35 гривень за 100 грам. Я купила пів кілограму. Пів кілограму шукала, де тут підвох. Ну, коли прийшла ця пряжа, трішки на ній, бачите, такі, наче ось, коли мотали, можливо, на конуси, десь рядом була пряжа або щось таке. Але воно, коли підмотуєш, воно легенько виймається, оця біла, не знаю, шерсть. Це явно шерсть не з цієї пряжі. Вона не вкручена в цю нитку. Сама нитка така, меринос спушений. Ось я подивилася, думала, може тут в декілька складень, але тут такий, бачите, пушок. Пушок спушений, просто меринос спушений. Гарна така і м'яка пряжа. Щось можна буде придумати в'язати. Зараз я вам покажу. Я зв'язала на 4,5 на спицях, спробувала зв'язати такий зразочок. Непогано виходить, вона така рівномірна, немає якихось таких потовщень. Не знаю, ідеї ще нема. Купила, тому що дешево. За 175 гривень, це пів кілограму, я думаю, що я її десь прилаштую. Прилаштую. Далі ще побачила, розпродавали бабінами. Пряжу теж не дуже дорого було. Тут 300 метрів.
Ой, не 300, зараз я подивлюся, 200 метрів на 100 грам. Це купила 815, 800, таку бабіну 815 грам. Така здорова бабіна. І за 570 гривень всього-навсього. Це теж вийде повноцінний виріб. Я думаю, можна зв'язати кардиган. 25 альпаки, 25 мериносу і 50 ПА. Дуже м'якенька пряжа. Я вже пробувала в'язати навіть зразочок. Така ниточка, бачите, перекручена біленька. З таким альпака, ну, м'якенька, нема що сказати, мені вона дуже подобається. І цей чорний із білим кольором, такий він навіть не білий, а трошки сіренький, мені здається. Щось можна буде придумати. Ідеї в мене ще немає. <laughs> Ще немає, але пряжу вже купила. Про що я вам і говорю. Що ще хочу зв'язати? Дуже мені хочеться зв'язати із... Є така нова пряжа, вірніше, не знаю, не зовсім вона така нова, Газал Теді і Газал Мерлін and Merinos. Там різний метраж, мені здається, вона дуже схожа, там 150 метрів, 88 метрів. Мені дуже б хотілося теж зв'язати з нього хусточку, можливо, такий як бактус, шапку, якісь мітинки, щось таке, дуже така мохнатенька гарна пряжа. Це така в мене є ідея, ще треба купити, вибрати колір, купити цю пряжу, подивитися, як в'язати. Можливо, хтось вже в'язав із цієї пряжі, підскажіть мені, як воно в'язання, яким номером спиць ви в'язали. Все, що в мене є в планах купити таку пряжу. Ось така сьогодні в мене була історія з пряжею, з петлями. Якщо вам сподобалося, підтримайте мене вподобайкою, підпискою, а я вже готую для вас нові ідеї. Гарного вам настрою і натхнення вам у кожній петельці. Мирного нам всім неба!